Усім привіт! Ми вибрались на базар. Потрібно Даяні купити кросівки, бо тому що ті, що я купила, вони замаленькі.
Завеликі.
Ой, завеликі, та. Дивіться, що я знайшла. Всякі полуниці.
Що ми робимо?
Йдемо, сідаємо в машину і їдемо на тамтой базар. Там багато чого було закрито. Нашої Даянки настільки така маленька нога, що на базарі ми не знайшли її кросівки і їдемо на привокзальний, бо тому що ніде немає, нам потрібно дев'ятнадцятий розмір, а все в більшості з двадцятого, з двадцять першого, і навіть двадцятий не мали мірять, знаєте, що буває так, що ну, двадцятий може на дев'ятнадцятий підійти, але немає. Не знайшли мої кросівок. Та, Даяна, їж каші більше. Каже, я і так їм багато. Не знаю, де знайти ті кросівки. Ладно, краківський так сьогодні не працює. А ну покажися. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Стій. Це ж, це ж як унісекс, правда?
Так.
Оригінальні знайшли. Отакі. Знайшли якийсь магазин.
Такі теж дуже легенькі. Вони такі легесенькі.
А вони такі якісь биті.
Вони, але вони легенькі, як пір'я.
Ну, давай ті поміряємо. Більше просто, знаєте, ніяких таких нема.
Давай мені.
сімсот. Бачите, типу тут магазин з оригінальними ми знайшли. Це двадцять другий, такий самий. А мені здається, це як для дівчинки, для хлопчика підійде, вони біленькі.
Так, а де той другий?
Бачиш? Але це ні, це правий. Мені не подобається, що вони якісь такі, якби, мені здається, масивні. Вона така малесенька, і вони такі масивні.
Так, але то є така, типу, як пінал, вони дуже легенькі.
Бачиш, вони нові. Е, то, як називається? Можливо, на нозі будуть по-іншому виглядати. Ну, ці дуже класні. Вони такі взагалі. Білий, звісно, але який то розмір? дев'ятнадцятий. Вон, бачите.
Диви, поки що розприкали. Так, класно вони.
А ти що ти розута?
А візьми ще одну.
То треба наверху піти взяти. Отак воно виглядає. Дикі тьопи, Даяна. Це просто підошва, знаєте, велика. Вона така сама дівчинка мініатюрна, і тут такий шлопак, як для мене. Чи навіть камера не передає, що шлопак. І тут шкіра, все, вона добре в них проходить. Та білі, але, блін, якщо більше нічого немає, то що робити? Класні? Тобі подобається, правда?
Мені подобається оці, так.
Вона тоді, як я купила такі була найківські, то вона капець як довго проходила. Скільки вони?
Вони ще як нові.
шістсот п'ятдесят гривень.
Ці теж такі класні, знаєте. Але вони, е, то великий розмір. Дуже великий. Це взагалі двадцять другий, теж класні, білесенькі, як для хлопчика і дівчинки. Ці вже прям понятно, що для дівчинки. Це є двадцять... Треба буде двадцять перший. Во. Ну що, беремо ті, Андрій? Вони класні, під джинси будуть і все. Може, тобі на кросовки подивимося, а? Така нозенька, малесенька. Капець. Що тут є? Одна з... Це не буде на Злату, тут є малюсенький. Оці на Арсена такі класні. Кампус. Такі важкі, я вам скажу. Класний магазин. О, це теж оригінальний. Скільки вони? тисяча чотириста п'ятдесят. Але думаю, в тому, в прям магазині Adidas вони будуть коштувати більше. Це найсмачніше, що може бути. Мама вареники наробила, поки ми тут бігали. Ми вийшли трішки погуляти, нема чого вдома сидіти. У нас вже вечеріє, ми вже давно прийшли додому, бо тому що було той... А, холодно стало. Мама варить бульйон. А, все запотіло, нічого не видно. Вона вже так почала розмовляти, щось там говорить на своєму, але знаєте, там... Та, там є Мадагаскар, де? Там. Угу. Угу. Бачите, що говорить? <laughs> Щоб зрозуміти. На китайському. А. Літо спати потрібно. У нас тут вечір завершився лікарнею, ми чекаємо лікаря. Андрій собі прилягнув, бо не може сидіти. Ніякі таблетки нам не допомагають, знеболювальне теж. Зараз подивимося, що лікар скаже. Ми поїхали на Топольню. Андрія відправили на обстеження, перший йде на рентген. Чому на рентген, не розумію, він відправив. І на У З Д. Ну, на У З Д це зрозуміло, а от мені дивно, що на рентген відправив, що він там таке нащупав і побачив, що відправив на рентген. Не знаю.
Так, того разу це вже какао. Кави я навіть не брала, бо то вже буде на сьогодні забагато. Ще не вийшов. Бідний навіть сидіти, слухайте, не міг. Аж його так скручувало, і він лежав. Поки я ходила за какао, він вже вийшов. Зайшла на вулицю подихати свіжим повітрям, тому що там так спекотно і нема взагалі чим дихнути. Знаєте, для мене це якось так странно. Одна топольні, топольна — це доросла лікарня, це все. Тут є У З Д нічне, тут рентген, тут все працює, як має бути. Нещодавно, коли Златусі було погано, і ми самі не могли справитися без лікарів, ми поїхали були на Орлик. Я, напевно, вам того не говорила. Коротше, багато вам чого не говорю. Але менш з тим. Я приїхала, а дитині навіть У З Д не могли зробити. У З Д працювало до восьмої години. Блін, ну як? Це дитяча лікарня. Навіть не доросла, що там дорослий, хай лі-, ладно, там їх ще би щось почекати, болить, не болить, там випити якусь таблетку чи ще щось і, і перечекати. Це дитина. Дитину як болить, то вона не може терпіти. І нам У З Д не зробили, сказали, прийдіть на наступне рано, тоді зроблять вам У З Д, бо тому що УЗДиста, типу, вже немає. Оце для мене було, ну, якийсь шок, знаєте, наоборот, щоб дитяче мало бути все. Ну, всяке буває, блін, запалення нирок, там, чи, чи якийсь, ну, цистит, ще щось, ще щось, ще щось. Бо, ну, самі розумієте, про що я буду вам говорити. От знаю, що в медінституті, не медінституті, а у Охматдиті є вночі. Бо тоді, пам'ятаю, коли Златку зловили нирки, їй було дуже погано, що від болю вона навіть ходити не могла, то там робили. А на Орлика така велика лікарня і хороша лікарня, взагалі такого подібного не було. Андрій вже зробив рентген, е- зараз чекає, щоб зробити У З Д. Не знаю, з яким ми ж тут будемо. Я ще дивлюся новини, там якась дупа починається. Коротше, пускали шахеди. Ой, то так файно на вулиці. Я хочу вдихнути. Андрійко в машині чекає. А я до аптеки приїхала. Лікування виписала. Перша година ночі. Майже. Так, а я зараз буду Андрієві готувати канапки на роботу. Буде з масла і сиру. Я не буду робила з ковбаси. Так його шлунок болить. І дам йому макарони, але візьму гомілки, знаєте, з бульйону варені.